Чотири боксери представляли Буковину на турнірі серед юнаків у Коломиї. Перемогти вдалося двом із них – Юрій Том'юк і Вадим Клим із Вижниці – тепер найсильніші хлопчики-боксери країни. А відтак готуватимуться до чемпіонату Європи серед юнаків, що відбудеться у російській Анапі 20 жовтня.
Тренування були три рази в день. Зранку там турнік, розмінка, на обід лапи, мішки. В технічному плані підготовка, а на вечір вже в парах. Олімпійська медаль – це моя мрія.
Золото здобув і Степан Грекул із Шипинців. Спортсмен боксував у престижному міжнародному турнірі класу А в Бердичеві. Каже, найскладніше було зійтись на рингу із другом.
В фіналі боксував з своїм хорошим другом, Санею Погребняком. Ну, з ним було важко із-за того, що він мій друг. Ну, якось погано так боксувати.
Були Ізраїль, казахи, армяни. Ось. Ну, Степан молодець, виграв три поєдинки, деяких <laughs> достроково було завершено.
У листопаді на Степана Грекула чекає чемпіонат Європи у Польщі. В обласній федерації досягненням хлопців радіють, називаючи їх майбутньою елітою боксу. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.